Доброго дня, друзі! Сьогодні говоримо про дуже перспективний airdrop у Telegram під назвою Rich Teddy. Головним амбасадором є всесвітньо відомий футболіст Роналдіньо. Так, він уже закінчив професійну кар'єру, але досі залишається іконою футболу для мільйонів людей. Бот дозволяє заробляти монети різними способами. Можна тапати, можна фармити монети, оновлюючи фарм кожні 6 годин. Також є реферальна система, завдання та гра. Як завжди, є колесо, де вам можуть випасти монети Rich Teddy. Лістинг запланований аж на 25-й рік, тож часу для фарму монет вдосталь. Команда розробників планує велику кількість оновлень та вдосконалень, а також створення власного гаманця за прикладом Blue. Переходьте за посиланням в описі та починайте заробляти нову перспективну монету, поки вона так щедро роздається.